Вітаю, друзі! Сьогодні 20 вересня, тобто сентября. І я запрошую вас до мене на огород, <laughs> де я вам хочу показати мою глоксинію. Ось вона, гляньте. У мене дві бульбочки, да? От одну бульбочку я просто пересадив, ну ви ж розумієте, взимку лежав вже хворий весь поламаний. Ну і коли вже вийшло. А оці випадково двічі зламав росток. Ну, ради, так сказати, експерименту я взяв, обірвав на ці бульбочки все коріння, прийшов на грядку, <laughs> розлихив трошки земельку і просто бульбу ткнув. А тепер ось середина вересня, а вона он пішла в рост. Надо ж. Ну, не знаю, вона дуже довго не йшла в рост, а це вже пішла. То, видно, вона ж таки А я пробую шевелити, вона не шевелиться. Видно, вона дала нові корінці. І вона вкорілася і пішла в рост. <laughs> Я аж два ростки дала, придеться один відламати. Отака от. Не знаю, ну, понятне діло, що спереді холоди, ну, поки що росте, хай росте, а там видно буде. Вже цього року вона цвісти в мене не буде. Тут вона примостилась не сама. Тут поряд <laughs> гіпіаструми, горох, гіпіаструми в мене на грядки прям. Трохи бур'яна. Кюбік фрост ечеверія. Тут ще деякі другі ечеверії. Деякі інші ечеверії. Там ребуція он пристроїлась. Ось ще одна ечеверія. Ось така ечеверія. В общем, тут і маленький кущик клубнички рядом. Вот такі це є. Ну, в общем, глокса моя тронулась. Тобто корні вона дала нові, бо вона налилась просто железяка. Вона налилась дуже плотненько. Пока у нас обіцяють зараз потепління вроде бы буде. Пока все тут. Ага, я ще забув. І рядом у мене тут амазонські лілії. Дуже малесенькі були луки, ті цибулинки. Ну нічого, поприймались. Прям, ну, ці давненько сидять. Це висаджені були кубик, гіпіаструм. Гіпіаструми дуже добре. Дуже добре, мені сподобалось дуже, мені дуже подобається. І воно вже малесенька дітка рядом з великою цибулинкою, цибулякою. Мені цікаво, як буде це наступного року. Бо я їх розсажу ширше, щоб вони були у мене густенько посаджені. Тут їх в районі півтора десятка цибулин, цибулинок. Вони простояли більше року без землі, потім я їх висадив сюди, повтикав просто, і вони в мене туточка. І вони туточка в мене ростуть. Я про це зніму окреме відео. А тут отак от. Сьогодні про глоксу. Глокса Ось така о. Дякую всім за увагу.